Я хочу зачитати для нас текст із Слова Божого. І це, можна сказати, текст із Слова Божого, записаний в шістнадцятому розділі із дев'ятнадцятого вірша. Цю історію ми добре знаємо, неодноразово чуємо проповіді. Євангеліє від Луки, дякую. В Євангелії від Луки, шістнадцятий розділ і дев'ятнадцятий вірш. Це одна історія, така, можливо, не, не дуже приємна для нас. Ми, особисто я би хотів би, щоб, ну, мені б хотілося б, щоб цього тексту не було, певно, в Біблії. Бо тут така історія описана не дуже приємна. І взагалі, е, ну, е, давайте зачитаю, ми пороздумуємо коротенько над цим текстом Писання. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру і вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його струпами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали, пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та й сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить, кінця, умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя своє, свого добре своє, а Лазар так само лихе, та тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідти до вас, ані не переходять і звідти до нас». А й він відказав: «Отже, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім мого батька, бо п'ятьох братів маю, хай він їм звістить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх». А він відказав: «Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покається». Йому ж відказав, йому ж відказав, як Мойсея й пророків не слухають, то коли хто з мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Ось такий текст Писання, і виникає питання, чому Христос розповів цю історію або притчу. Ну і наступне питання все ж таки, це історія чи притча? Тому що я чув дві версії. Одні кажуть, це притча, Це просто якась алегорія, а інші кажуть, ні, це реальна історія. А ви як думаєте? Я думаю, що це реальна історія, і ми можемо навіть в нашому повсякденному житті бачити людей, які дуже подібні до, до цього багача, і можемо бачити людей, які дуже подібні до цього Лазаря. Ми дивимося новини, ми знаємо дуже багато таких резонансних подій в нашій країні, які дуже яскраво описують ось цю історію, яка, про яку говорив Ісус Христос. Часи не помінялися, люди залишаються ті самі. Отже, я думаю, що це реальна історія, і якщо правдива перша частина, то, очевидно, і друга частина так само реальна. Що, в яких умовах знаходився цей багач, який дуже прожив дуже таке, можна сказати, хороше і благословенне життя. Дивлячись на його життя, можна було б реально сказати, да, цього чоловіка реально Бог дуже сильно любить і його сильно благословив. Але це тільки перша частина. Друга частина, другу частину відкриває нам Ісус Христос, коли цей багач знаходиться вже в муках, і він не просить: Авраам, забери мене звідси. Він не просить, хай хоч трошки температура тут спаде. Він просить, пошли Лазаря, хай вмочить кінчик пальця і прохолодить мені язика, мені вже від того стане набагато легше. Можна уявити, які там страждання? Чи є серед нас бажаючих, хто б хотів би опинитися там? Ні, ні одного немає. Але реальність така, що дуже багато людей там опиняться. Ісус Христос саме для того залишив цю притчу, цю історію розказав, щоб вберегти нас від цього, вберегти інших людей, які не хочуть слухати Слово Боже, не хочуть читати Євангеліє, не хочуть задуматися над питаннями вічності. І як би ми могли б охарактеризувати ось цього чоловіка, багача? Яку б ми йому дали б характеристику? Як би ви його описали б? Знаєте, сьогодні є таке популярне слово, називається емпатія, або здатність співпереживати, здатність співчувати. Ти бачиш людину, яка має потребу, і ти не можеш бути байдужим, тому що в тебе є емпатія. Ти, можливо, сам не маєш можливості допомогти, але біль твого ближнього, вона поширюється на тебе. Ти бачиш, як, як він страждає, і разом з ним страждаєш і ти. Це є емпатія. Ось цієї риси у цього багача не було. Він, можна було б його описати абсолютно такий, можна було б його описати одним словом – байдужий. Просто байдужий. Людина береже свої нервові клітини, людина спокійно спить.
І людина живе в комфортних умовах, він хизується своїм багатством, одягається в тогочасні такі топові брендовий, топовий брендовий одяг, їсть е, саме дорогу, дорогі страви, хизується цим. Але і в очах людей, в нього, певно, в нього гості були, видно, статусні люди, знамениті люди, відомі люди. Але ми читаємо Біблію, Біблія навіть його імені не згадує. Ми навіть не знаємо, як його звати. Це значить, що цей чоловік в Божих очах просто пустота. Немає ніякого сенсу, його життя абсолютно пусте. В той же час оцей бідний Лазар, який, якому кидали кришки, як ми, може, зимою птахам сипемо, щоб зимою могли би щось поїсти. Він так само цьому відходи кидав Лазарю. От, і не було кому за цього Лазаря навіть зглянутися, перев'язати рани, приходили собаки і лизали його рани. Ми не знаємо відповіді на питання, чому багач залишався байдужим до потреб Лазаря. Але ми сьогодні можемо бачити таких людей, які можуть залишатися байдужими до потреб інших людей. Також є питання, до кого б я сьогодні себе відніс би, до багача чи до Лазаря. Звісно, коли я подивлюся на своє життя, подивлюся на свої статки, то я скажу, що да, я, я не можу віднести себе до багача, я не який я багач. Але це, це в порівнянні. Є дуже багато людей, які мріють мати те, що маю я. Ми можемо сьогодні бути незадоволені тим, що ми маємо. Ми можемо нарікати на свою долю, на своє здоров'я, на свої доходи, на те не так, інше не так. Але повірте, на сьогоднішній день люди із такими статками, як у мене, це меншість. Таких людей, можливо, п'ять, можливо, десять відсотків на землі. Які дуже багато людей сьогодні на землі не мають вдосталь води, щоб напитися, щоб тамувати свою спрагу. Є дефіцит води в країнах Африки, Азії. Є дефіцит, і дуже багато людей гинуть від голоду навіть на сьогоднішній день. Дуже багато дітей не доїдають. І ми, маючи це, ми можемо бути невдоволені. Нам цього мало. І це питання, чи до кого я сьогодні відніс би себе? До багача чи до Лазаря?
Але ключовим питанням, чи є гріх бути багатим? Чи є праведністю бути бідним? Я думаю, що ні. Це не є гріх те, що ти багатий, чи ти бідний, це не є праведністю. Ключове питання, чому багач попав у пекло? Чому Лазар опинився в раю? Або на лоні Авраамова тут написано. Чи було це багатство, яке мав ось цей багач, його гріхом, причиною того, що він опинився в пеклі? Ісус Христос говорив про багатство і казав, що легше верблюдові пройти через гол, вушко голки, ніж багатому війти в Царство Небесне. Але я думаю, що основна причина, відповідь на це питання дає нам останній вірш. Коли Авраам сказав цьому багачу, що коли хтось навіть прийде із мертвих воскресне і прийде до твоїх родичів, до твоїх братів і їм розкаже про ті муки, про страждання, що відбувається в вічності, то вони не повірять. Авраам йому чітко і ясно сказав, якщо станеться таке диво, навіть якщо воно станеться, люди в це не повірять і скажуть, це все фантазії. І як аргумент цей багач каже, ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покається. Для багача слово Авраама не значило ніщо. Причина його проблеми, проблеми багача в тому, що авторитет Слова Божого для цього чоловіка був рівний нулю. Для нього ці слова не мали ніякої цінності. Тому що йому здавалося, потрібно чудеса, потрібно якесь диво, щоб увірувати в Бога і почати жити праведно. Слово Боже нам відкриває, для того, щоб спастися і покаятися, найвищим авторитетом в нашому житті має стати Слово Боже. Тільки тоді, коли ми читаємо і вникаємо в Писання, ми можемо побачити свій реальний стан, своє положення, свій духовний рівень, зважити себе на вагах Божих і за необхідності. Якщо ми побачимо свій стан не таким, ми зможемо покаятися. Коли ми будемо бачити чудеса і знамена, ми будемо захоплюватись, ми будемо дивуватися. Але це не обов'язково приходить до покаяння. Тому хай Бог нас благословить, щоб ми зважили, зважували в себе сьогодні в цьому зібранні, на терезах Господніх, щоб ми побачили в свій стан. Можливо, я думаю, що я такий нещасний, бідний Лазар і страждаю на цій землі. А Бог може охарактеризувати мене як багача, який недовольний нічим, який просто живе ради свого задоволення і не бачить потреб інших. Хай Бог благословить нас в цьому.